Кожного разу виходити на прогулянки зі страхом втратити свого найкращого друга. Так уже більше місяця живуть львів'яни, які мають собак біля дому, у парку чи навіть на спеціально обладнаному вигульному майданчику. Небезпека на наших хвостатих чатує усюди.
Нещодавно до Стрийського парку зі своїм королівським пуделем вирушила Ванда Коновалова.
Це було десь коло часу двох дня. Там от з- за озером біля головного входу, там галявини, там купа собак, купа людей. Собака майже ну, не відходила від, не від мене насправді. Ось, і в якийсь момент ми помітили, що ну, собаку щось очевидно не так.
І одразу поїхали до ветклініки. На щастя, Ешлі вдалося врятувати, та її здоров'я постраждало. У чотирилапої досі трапляються судоми. Попереду тривале та дороговартісне лікування. Схожі симптоми з'явилися і у трьохрічної Джети після прогулянки у Сихівському лісі місяць тому.
Спочатку в неї почалася блювота, і в неї почалося як таке нетримання калу та сечі. І вже за двадцять хвилин від першої блювоти в неї почались перші судоми.
Власники Джети діяли за тим же планом. Одразу поїхали до клініки і цілу добу боролися за її життя. На жаль, розкидана догхантерами отрута її вбила. Аби покарати винних, Катерина пішла до поліції. Кримінальне провадження, хоч і неохоче, таки відкрили.
В інтернеті є, там в Телеграмі, у Фейсбуці є групи, де сидять оці догхантери. Вони обговорюють, де є там якісь там собаки бігають, де можуть піти отрутки насипати, чому цим не займаються.
Що ж робити, якщо вашого собаку отруїли? Який план дій? Звісно, одразу поїхати до ветклініки, а потім...
Дуже важливо, щоб відразу громадяни телефонували на сто два, телефонували в поліцію, тому що негайно будуть вжиті заходи, будуть призначені експертизи, будуть оглядатися місце події. І якщо це все зроблено оперативно, є шанси, що можуть виявити отруту.
І головне – винуватців, які її залишили. Телефонувати за номером сто два варто й тоді, коли побачили на вулиці розкидані шматки м'яса або, ймовірно, отруту.
На жаль, дуже часто, якщо люди знаходять отруєну їжу, максимум, що вони роблять, це вони її викидають і фотографують для соцмереж.
Що ж тоді варто робити? Знову ж таки зателефонувати до поліції. Вони заберуть їжу та перевірять, чи є у ній отрута. Якщо такий факт підтвердять, то відкриють кримінальне провадження та шукатимуть зловмисників. Проблема із отруєнням собак для Львова багаторічна, тому активісти діють по-новому. У парку Івана Франка з'явились оголошення. Переходимо за ку ар-кодом та знаходимо багато інформації для власників чотирилапих. До речі, саме у цьому парку від отрути загинули дві собаки породи хаскі.
Найстрашніше, що це сталося на вигульному майданчику.
Трішки страшно, скажімо так, стараюсь не спускати взагалі, в вольєр не заходжу, тому що це якраз там отруїли собаку.
Слідкую за собакою на повідці, вожу по парку і сюди, коли приводжу, то теж дивлюся, що вона підбирає. Старається не підбирати нічого. Ні. <laughs> Вона теж хоче дати свій коментар. Їй страшно, мені теж страшно, ну, але це єдине місце, де можна погуляти.
Тож будьте особливо уважні. Якщо ж собака щось проковтнув, негайно вирушайте до клініки. Час іде не на години, а на хвилини. Нехай ваші чотирилапі друзі будуть здорові. Вікторія Палайда, Павло Замрій, Юрій Маковецький. Програма «Очі».